Samsung A70, ось такий, має царапки по кришці. В комплекті дам зарядний шнурочок та чехол. Ціна 3650. Трошки злізла краска тут знизу. Зверху має присутні царапки невеличкі. По екрану без нюансів. Так, ось такий екранчик. Зараз покажу інформацію про телефон. Повністю чистий, без різних аккаунтів. Samsung Galaxy A70, підтримка двох сім-карт, 11 Android встановлений. Пам'ять тут у нас 6 ГБ оперативної пам'яті, 128 ГБ пам'ять телефону. Так, що у нас по камері? Передня та задня. Досить хороша камера. В комплекті шнур та чехол та телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень.